Беремо листочки.
Є.
Пишемо під диктовку.
Чи як його взяти, той листок?
Крепко візьми.
Мене не перебиваємо. Ти там, будь ласка, не підглядуй.
А він бере, він бере другий листочок.
Тупо Руслан ізгой.
Ну, тільки Рева. Тільки Рева.
Дуже дивно. Що
Записуємо швиденько.
Ж.
Ah sacré papa.
Так.
А, ми пишемо це транскрипцію чи французькою?
Dis-moi. Французькою.
Ой, блядь.
Костя, ну це треба знати. Dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai.
Ну, трошки не так швидко.
А після етюка ще?
Ça moi dit. Ой, господи. Mille fois que j'ai.
Що це про Мілфу?
Compté mes doigts. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es?
Це коли син питає, де Олімпіаду транслюють. Оте.
Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, où t'es, papa, où t'es? D'accord? Всі записали. Молодці. Перевірите потім самі, мені по.